Шановні шосткинці, сьогодні вночі Російська Федерація порушила кордони України. В районі Бачівська прорвала оборону прикордонники. тринадцятий батальйон зупинив колону військових. У місті організовується оборона.
Коли ми прокинулися від сирени, це можливо, п'ята ранку було, і я подзвонила Олегу Теофіловичу і запитала, є хто, що, що у нас в лікарні? Він каже, вже є поранені. І я спитала, все в нас є ліки, все є, каже Анна Михайлівна. І тоді я, я зізвонилася ще з заступницею міського голови, це Ольга Ткаченко, Олекса... і ми з нею побігли до виконкому. Ти розумів, що робити треба, бо це твоє місто, твоя країна. І тут живуть мої діти.
Приблизно на початок шостої години двадцять четвертого лютого мені зателефонувала начмед нашого тринадцятого батальйону. Від неї я отримав звістку, що почалося повномасштабне вторгнення на нашу територію російських військ. Вона попросила мене привести до готовності наш лікувальний заклад, тому що сказала, що ми визначені як перша лінія допомоги пораненим у випадку бойових зіткнень, щоб ми були готові, хірургічна, травматологічна служба. Одразу я зателефонував на роботу, дуже добре пам'ятаю, попросив всіх чергових лікарів, чергової зміни залишатися на роботі, не уходити, тому що невідомо, що би було, чим змогла б інша зміна прийти, тому що ми не знали, що ще буде. А також попросив запросити на роботу всіх хірургів, травматологів, анестезіологів, які були вільні, які були доступні на телефонному зв'язку, щоб всі були готові для надання медичної допомоги. Поранених нам перших доставили десь біля одинадцятої години, двадцять четвертого лютого. Це було чотири наших військовослужбовця поранених. На щастя, вони були в стані середньої важкості, не важкі, їм була надана медична допомога в повному обсязі. Всі ці хлопці виздоровіли, ми їх виписали пізніше.
Тоді ще було доставлено пізніше нам двох цивільних, які багато хто пам'ятає, які їхали на легковій машині і злетіли з моста Пирогівського, який в цей час підірвали якраз, а вони вже їхали після того, як міст підірвали. Оце в нас були в цей день перші постраждалі, поранені військові і цивільні внаслідок військової агресії.
У мене двадцять четвертого лютого день народження, і, ну, мабуть, в принципі, як і кожна людина, чекає щось на свій день народження, щось приємне. <laughs> Але, але наші сусіди е, розпорядилися по-інакшому, тому ранок в мене розпочався десь о четвертій сорок, мабуть, без двадцяти п'ять мені зателефонувала колега Ольга Олександрівна Ткаченко. Я ще подивилась на телефон і думаю, ну, це взагалі ще так рано мені, мене ніхто не поздоровляв. А вона зателефонувала і сказала, що почалася війна. На той час я м, курувала напрямок освіти. Перше, що я зробила, я зателефонувала Наталії Сергійко, сказала, що відміняються школи, садочки, все відміняємо, бо війна. Це такий сюр, тому що в цей момент дитина мені несе квіти, поздоровити з днем народження відкритку. А, а я розумію, що мені треба дуже-дуже швидко збирати дитину. Куди її діть? Чесно кажучи, я розуміла, що це буде бабуся. А, як і що, бо я збиралась на роботу, поклала зубну щітку, пасту, бо я знала, що ми, мабуть, йдемо надовго. Приїхала на роботу, ще, мабуть, шостої години не було. А, всі заступники, міський голова, всі на роботі.
двадцять четвертого лютого, ну, ранок був страшний, як і у всіх, як у всіх сім'ях. Ми прокинулися сім'єю, мені зателефонувала сестра, потім зателефонували з роботи. Ну і ми вже зрозуміли, що, що почалась війна. Тому зібрались, зібрали сумки. Було дуже страшно, але мій чоловік і моя дитина поїхали до моєї мами, а я поїхала на роботу.
З перших днів агресії шосткинці об'єдналися і стали на захист своєї території. Стали військові, стали прості люди, стали підприємці. Це були героїчні дні, це є героїчні дні.
Нас міський голова зібрав. Нам були поставлені задачі на рівні, на рівні чоловіків. Ми отримали кожен свій пункт роботи. Ми розуміли, що у нас велике місто, що його потрібно і тримати, і заспокоїти в той же час. Було прийнято рішення перекривати місто.
Нам з Оксаною достався теж свій участок роботи. Ми поїхали в сторону Собичева.
Доручили нам їхати робити блокпост у Собичівському старостинському окрузі. Останній старостинський округ, далі вже йде Березівська громада. Знаємо, звідки вони починали, заходили. Ну, на той момент я не можу сказати, що був там страх чи хвилювання. Це якось ще, знаєте, в стані афекту, мабуть, ти не розумів, бо ти цього не чув, не бачив, нічого. І тому приїхали в Собичево. Що здивувало, це те, що староста на місці зразу почала телефонувати всім чоловікам, ну всім. Ішли всі. Чоловіки, жінки, брали лопати, бо розуміли, що це буде пісок, мішки, тягнули дерева.
Олексій Вікторович Романько тоді дуже по- допоміг, тому що е, кожний е, участок е, дороги е, було прийнято рішення перекривати. І тоді е, м, Собичево ми перекривали тим, чим в- що в них було, в них були дрова. Було прийнято рішення повністю зала- закласти дорогу дровами.
Були не розвантажені лісовози. І, звичайно, дав команду вивантажити ці лісовози прямо на трасі. Траса Шостка-Глухов, проїзна траса. Ми розуміли, що ворог буде рухатись до нашого міста, і нам треба було перекрити цю трасу. Я, напевно, думаю, що в Собичево це був перший блокпост, який був построєний на Шостинській, на території Шосткинського району.
Їде машина, яка розвозить хліб, їде зі сторони Глухова. Це, мабуть, вже було около, ну, десь близько дев'ятої години ранку. Зупиняється і каже, що вже на, на дорозі, там, де Береза, там, де уходить, ну, дорога туди на Моско-, Москва, це московська траса, вже горить заправка, що вони вже там. Але, каже, заспокойтесь, мирних вони не чіпають.
Ми почали перейматися тим, що може бути е, продуктова катастрофа в місті. Міський голова дав е, вказівку м, шукати тих підприємців, які працю-, будуть, прос-, запрацюють, е, відкриють магазини. Тоді дуже така велика могла бути проблема продуктова. Тому визвались не всі підприємці, але були Оксана, Оксана Плюс працювали за помірними цінами, вони всіх обслуговували, ви пам'ятаєте тоді той колапс, який мог бути. Велика вдячність нашим шостінським водіям. Їх було тоді мало. Хлопці везли, везли продукцію, везли, пам'ятаю, це олія була, це було борошно, це те, що вибирали продукти. Вони везли через ці пункти, там, де стояли руські солдати. Це так, це було, це водії, які безстрашні. Вони теж, це категорія людей, яка, я ро-, я так розумію, вийшла на рівні з військовими, тримали тил нашого міста.
В Києві вже починались, вокруг Києва починались бойові дії, і, звичайно, там щось з потягом, електричка, вони йшли до Ніжина, далі Начебто було вже там рельси розобрані. І, звичайно, потребувалася евакуація наших шосткинців, які поверталися з Києва додому. Тож теж звернувся до водіїв, хто не боїться, тому що, розумієте, ну, приказати комусь в той час не можна було. І ось один із таких смільчаків у нас, Євген Терех, він каже, я поїду. І на нашому автобусі, який підвозив людей раніше на роботу, він робив евакуацію з Нежина до Шостки. Кожен рейс був особливий, тому що це супровід по телефону, десь переждать, десь зупинитися там. В Конотопському району, районі вже курсували колони російські, там треба було об'їжджати. В Батурині мост був взорваний, то об'їжджали по Конотопському району.
Позвонив директор Романько Олексій Вікторович, сказав, що треба їхати і ну, треба їхати і вивозити людей, тому що люди в біді, треба допомогти. Перший раз треба було знайти дорогу, куди, ну, куди об'їхати. Мости були вже зорвані. Перший раз було довго їхали. Ну, була техніка, ну, стояла гарена, стояла на обочинах, ну, такое. И первый раз. На второй раз уже было проблематично, потому что уже попадали под обстрелы, попадали, автобус там останавливался, оставлял его, ждали, пережидали, когда люди, ну, люди были в подвалах, сидели в школе, поэтому выходили, вывозили до Нежина на переезд. Переезды были заминированы, и по ровной дорожке все и шли.
Ми розуміємо, що наше Т Р О треба годувати. І з самого початку там у мене були обов'язки, це було домовлятись за продукти і забезпечувати. Я дуже вдячна Непомнящому, це керівник хлібокомбінату. Вони надавали це безкоштовно і в той кількості, яка була вказана в листах завжди, завжди, кожного дня. А я вдячна всім підприємцям, коли ми приходили в крамниці тканин і нам давали теж зі сльозами цілі пакунки. Це треба було шити катунь, шила балаклави хлопцям. Ще пригадую такий випадок, що ми з Юлією Ященко пішли на базар.
І ми в м'ясний павільйон ми почали просити, коли це перший день був, просити, щоб надали а, їжу, м'ясо для бійців Т Р О. І люди віддавали фарш, м'ясо ведрами, пакунками. Ми їздили по підприємцях, і вони також з оптових баз надавали і цукор, і тушонку, все, що, ну, все, що ми могли надати нашим військовим. Потім мій чоловік наладив в нашій громаді там підприємства є, вони вирощують а, свиней, і він купляв ну, живих свиней і різали, і теж відвозили в тринадцяте училище готувати.
Велика вдячність П Т У тринадцятому, Лазарєвій Тетяні Федоровні і її дівчатам. Великі об'єми продуктів, які вони переробляли, вони кормили обідами, завтраками, вечерями.
Ми набирали ці термоси і везли до хлопців. І там я почувала себе чомусь в безпеці. Не знаю, але ну, ось поряд з, з, з нашими хлопцями, які також приїжджаєш, холодно, зима, розуміють, що все так, але вони сміються, жартують, і ставало якось легше. Так, я пам'ятаю, що моя задача була зберегти, бо ці термоси дуже, дуже дороговартісні. Моя задача була зберегти ці термоси. Так, і була ситуація, коли була бойова тривога, а я там якраз хлопці їдять. І підходить до мене військовий, такий, ну, я не знаю, метра два, мабуть, зросту, такий брутальний, з бородою, каже: «Дитя, біжи у ліс». Я думаю, який ліс? Перше, що я згадала, це про ці термоси. Хватаю ці два термоси і біжу десь там в посадку. Не знала, і падала. Ну, це такий з кумедних, це зараз мені смішно, бо, бо тоді, коли я прибігла в цю посадку, впала під деревом, я плакала, я не знала, що робити.
Для них день, два, три без цього, і це вже поганий кінець. Перше, що до нас приїхало, чи одно з перших, так скажемо, це велика машина, яка приїхала в область і об'їхала всі райони, в яких є відділення гемодіалізу, і розгрузила приблизно двохмісячний запас препаратів для гемодіалізу. Я не знаю, як ці люди проїхали, чи їх пропускали на блокпостах рашистських, чи була якась домовленість, чи вони їхали лісами. Ми не питалися, вони нам не казали, але і не попереджали нас, що вони приїдуть, мабуть, це все робилося, так сказати, з певним секретом. Але до нас одне з таких суттєвих, що приїхало, це була е, велика партія препаратів для гемодіалізу, для апаратів штучної нирки. Потім почалися вирішуватися інші проблеми. Тут я повинен віддати належне нашим волонтерам, Багатьох з них я раніше не знав, дзвонили люди, тому що і шосткінці, і не шосткінські, які мали зв'язки, які мали транспорт, на яких виходив хтось. І нам невеликими партіями, але весь час щось привозили. Нас просто просили, що вам треба, і везли. Везли деколи не питали, що, що вам треба, а веземо, що в нас є. А нам, а нам треба було все. А в нас ще народилося дві дитини, такі, що треба було відправляти на другий рівень. Ну, в обох було вроджені вади, тобто їм треба було спеціалізована хірургічна допомога на другому рівні. Тому ми обдумали це, знайшли самого сміливого водія. Він поїхав. Ну, це якраз ще було, ще оточення не знімалося, ще трошки легше, не так жорстоко, не так жорстко вони себе поводили на блокпосту. Тому і туди ми і дітей відвезли маленьких з мамами, і назад привезли і наркотики, і препарати крові, і деякі інші розхідні матеріали, які нам в Сумах дали. І другий раз машину посилали теж, вже було більш е, жорстче відношення до наших пасажирів. Там їхали, крім того, що ми посилали за розхідниками, там ще їхало двоє онкобольних, яких терміново треба було на Суми відправляти. Ну, змогли проїхати, змогли проїхати назад.
Це сталося під Броварами, коли рашисти йшли на Київ, бій був, є такий населений пункт Велика Димерка, там йшов бій. І коли Микола Петрович дав цей номер телефону, ну, я перше, що думаю, треба дзвонити. І я додзвонилася йому, взяв трубку. На той момент мені здалося, що це людина в віці дуже, бо голос такий був, ну, мені здається, я зараз його чую, він лунає у мене в ухах, дуже стомлений, і я розуміла, що від болі, йому болить. Я перше, що спитала ім'я, прізвище і яка частина. Він сказав, що він Сергій Боков, це наш хлопець із Шостки. І я питаю, де ви, що ви? Він каже, що у мене поранення в ногу, я наклав собі а, е, турнікет, і ми під Броварами, тут йде бій, де я, що я, я не знаю. І я телефоную в Бровари на швидку допомогу і кажу, така-така ситуація. Бере дівчина трубку і каже, що вона думала, що я поряд, і каже, ви там послабте турнікет, подивіться, поміряйте там те, що... Я кажу, я не поряд, я взагалі дуже далеко, але допомогти треба якось. І дівчина каже, все, ми висилаємо швидку допомогу туди. Це вперше в житті, коли мені на, на мобільний передзвонювала швидка допомога. Ну, настільки також там пройнялися цією ситуацією. І вона каже, що ми доїхали, але там йде бій, і ми не можемо туди потрапити, бо ми втратимо зараз бригаду швидкої допомоги, і ми не допоможемо хлопцю.
Якщо б його хтось підтягнув до блокпосту. Я знов телефоную Сергію, кажу, хто з вами поряд? Він каже, нема нікого. Він каже, я лежу десь під деревом і нема нікого поряд. В цей час знову мені телефонує швидка. Я е, телефоную Сергію, вони мені дають інструкцію, що треба робити, через скільки хвилин треба послабити турнікет, що ще треба зробити. Коли я йому вже зателефонувала в цей час, він каже, що турнікет в нього порвався його, побратим дав йому свій турнікет і кудись відтягнули в якийсь будинок. Каже, який будинок, де я знаходжусь, я не розумію, але в мене сідає телефон. Коли я йому останній раз набирала, телефон ви, ви, вимкнений. Я розумію, що у нього сів телефон. І це повністю, знаєте, і це відчуття, коли в тебе опустилися руки. Що робить? Ну, це взагалі. Я в той день я відчувала, що, ну, що ти нічим не можеш допомогти, були б крила, мабуть, туди <laughs> полетів би сам. Близько четвертої години вечора я дивлюсь, прийшла смс-ка, що він з'явився на зв'язку. І такий страх був дзвонити, бо я не розуміла, чи це він там візьме ще трубку, чи вже не він. Але я е, знову ж зателефонувала в швидку і кажу, з'явився на зв'язку, тримайте бригаду на поготові. На що дівчина сказала, так, так, все, ми зібрані, ми... Вони весь час також чекали. І він бере трубку і каже, що його винесли, хлопці везуть до блокпосту. Куди везуть, не знаю. Я попросила, щоб він дав трубку, хто поряд з ним. І хлопці відповіли, що вони везуть його в лікарню. На той час я знову телефоную швидкі, вони виїжджають йому на зустріч і там вже перекладають його і привезли в лікарню. Ну, на наступний день, я думаю, треба набрати, бо я, ну, чесно, я пережила і мені, ну, я спати не могла. Я набираю, він бере трубку, але це вже такий зовсім інший голос. Хлопець молодий, я розумію, що це молодий хлопець. І він каже, що не хвилюйтесь, в мене все нормально. На жаль, ногу не вдалося зберегти, її ампутували, але я живий. Кажу, що будемо допомагати. На що мені людина каже, мені нічого не потрібно, допоможіть моїй дружині. У нас маленька дитина дев'ятнадцятого року народження Ілля. Допоможіть моїй, ну, моїй дружині, дитині, бо, ну, їм важко. І дав номер мені Ані. Я пам'ятаю, що я зателефонувала, Аня також плаче. Я кажу, тримайтеся, чим вам допомогти? На що вона мені каже, мені нічого не потрібно, допоможіть моєму чоловіку. І в той момент я розумію, що, ну, це справді, ну, ось цей прояв жертовності, людяності, того справжнього кохання. Ну, от ми такі, і, і в цьому наша сила. Ну, ці, ну, нам завжди болить чиєсь горе. Ну, в цьому, я ж кажу, в цьому ми точно непереможні. Ми досі на зв'язку із Сергієм Занєю. В нього зараз все добре, він в Германії, його відправили на протезування. Йому зробили протез, присилали відео, як він вже там присідає, і Аня, і Ілля там поряд з ним, тому все добре.
Дуже було згуртовано, були всі заступники згуртовані разом. Нам ніхто, ну, Микола Петрович там казав, і ми розуміли, що як-то, сказати, щитували один з одного, хто що, якщо хтось не встигає, то один іншому допомагали. Це була така дуже згуртованість в той час.
Місто більш-менш тримається. Емоційний стан міста також багато людей дивилось на, на все, ну, на тих людей, які прив'язані якимсь політичним там силам, да, місцевим органам, чи поїхали вони, чи не поїхали. І це велика заслуга нашого міського голови, який з першого дня казав, що ми потрібні на своїх робочих місцях. Хочеться подякувати тим, хто двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого лютого вийшов на роботу, залишив сім'ї, залишив дітей і розумів, що потрібно працювати.
Перші дні війни дуже, дуже всіх організувало це єднання. Об'єдналися всі, не було там білих, червоних по політичним поглядам. Всі люди об'єдналися, всі е, з одним бажанням перемогти ворога і ворога і показати, що таке українці, як вони можуть боротись в усіх розуміннях. Ви ж розумієте, які були виклики. Звичайно, перше завдання – це допомога військовим. Все, що треба військовим, ми стараємося, намагаємося в першу чергу допомогти нашим батальйонам, всім, хто цього потребує.
Найсильніше моє відкриття – це розуміння того, що в тебе нічого немає, крім цієї секунди. І все. І от є ця секунда, є ця хвилина, то вона повинна проживатись в любові до себе, в любові до оточуючих, до своїх дітей, родини і в подяці до всіх.
Ці дні згадується порив, такий загальний порив всіх. От до такої маленької дитини, до сивочолого чоловіка, всі стали на захист. Біля військкомата черги, хтось мав харчі, приносив харчі, хтось йшов уже на фронті. Наші військові перші розпочали бій рашистів під Бачівськом. Перші. Все це потім розкажеться. Сьогодні ще рано. Треба перемогти, треба вигнати ворога з нашої землі, а потім будемо розказувати, а потім будемо відзначати цей день. Сьогодні я дякую всім, хто на фронті, всім, хто допомагає фронту, всім, хто підтримує фронт. Тільки разом ми зможемо подолати ворога.